Ця історія могла б стати сценою з воєнного фільму, але вона реальність. В'ячеслав Єрменчук, боєць 61-ї окремої механізованої степової бригади. До повномасштабного вторгнення працював за кордоном, але коли на рідну землю прийшла війна, він не вагався, повернувся, щоб воювати за Україну. Яцик, так його називають побратими. І цей позивний добре відомий ворогові. Від гранатомета до кулемета. Свій шлях на фронті Яцик починав гранатометником, але війна вчить швидко. На Куп'янському напрямку він опанував американський кулемет «Браунінг» і уже незабаром разом із кулеметним взводом давав бій ворожій бронетехніці. Літо 2024-го. Вугледарський напрямок. Постійні штурми, артилерія, безкінечні атаки бронетехніки. Штурмували нас ледь не щодня. 1,5 місяці під артобстрілом. Бехи йшли одна за одною. Танки били з дальніх дистанцій, а піхота лізла хвиля за хвилею, згадує Яцик. БМП йшли, але не дійшли. Одного дня ворог вирішив зайти з флангу. Ворожа БМП уже майже підібралася до позицій українських бійців, але не очікувала зустрічі з Яциком. Кілька черг з Браунінга, і бронемашина розвертається. Поранені окупанти намагаються втекти, але вже запізно. Піхоту знищують точним вогнем. Та справжня битва почалася, коли на позиції українських захисників насунулися три БМП одразу. Яцик разом із побратимом спочатку вибив кулемет ворожої піхоти, а потім переключився на самі бронемашини. Перша беха спалахнула майже одразу. Кілька влучних черг пробили її захист. Друга спробувала відійти, але не встигла. Вибухнув боєкомплект. Третя відступала, але українська арта не лишила їй жодного шансу. Це дало час побратимам відійти на підготовлені позиції та зберегти життя. За свій героїзм В'ячеслав Єрменчук отримав державну нагороду за мужність третього ступеня. Війна – це миттєвості. Іноді кілька секунд вирішують усе. Якщо дати слабину, усе. Ти уже не тут, говорить Яцик. Вороги йшли з бронетехнікою, але залишилися без неї і без життя. Що думаєте про таких українських героїв? Пишіть в коментарях.